Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми задамось в цьому відео питанням щодо влади. Яка ця влада і як вона здійснюється? Бо в Конституції України чітко прописано, що державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, на виконавчу та на судову. Тобто ми маємо розуміти, що державна влада представлена з трьох гілок влади – законодавча, виконавча та судова. Але хто її має здійснювати? В статті 5 наголошена відповідь на це питання, що народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади і органи місцевого самоврядування. Якщо казати про статтю 6, то має здійснювати цю владу державну народ. А яким чином? Обираючи кожну гілку влади. І ось тоді стаття 6 Конституції України буде відповідати дійсності. І ось тоді влада законодавча, виконавча та судова буде відповідати дійсності. А зараз цього немає. Тільки на словах. Законодавча, виконавча та судова. Але з цього ж не може бути так. Просто сказати, що законодавча, виконавча та судова. Для того, щоб це було, має бути повністю, в першу чергу для влади, для їх представників, зрозуміле питання, що таке влада. Тобто, зараз ми обираємо тільки законодавчу владу. Законодавчу у вигляді депутатів Верховної Ради. І все. А що робити з виконавчою владою? Що робити з судовою владою? А її треба обирати. А яким чином? Обирати треба президента. І президент має представляти гілку влади, але яку питання? Маємо обирати судову владу. Так, судову. І ось тоді можна тоді казати про те, що державна влада в Україні здійснюється. Але, на превеликий жаль, за всі ці роки, починаючи з 96-го року, якщо ми розглядаємо Конституцію України, жоден президент, жоден депутат Верховної Ради, жодні чиновники, урядовці, вже не кажучи про комітети Верховної Ради, держвлади, місцевого самоврядування, які мають також в цих питаннях розбиратися, аналізувати, ніхто з них не задався. І ось тому такий у нас державний устрій, таке державне управління і взагалі така ситуація в Україні. Бо не було досягнуто мети стосовно розуміння влади.
А для цього треба змінити підхід і обирати кожну гілку влади окремо. Якщо казати про законодавчу владу, то це має бути двопалатний парламент. Я скажу зараз дуже стисло, двопалатний парламент. І це буде законодавча гілка влади. Одна палата – це Сенат, який представлений з голів територіальних громад, а інша палата – це вже Верховна Рада, яка представлена з депутатів Верховної Ради. І таким чином це представники законодавчої влади. Якщо казати про виконавчу владу, це вже президент України, який має посаду президент України, голова уряду України, якому підконтрольна вся виконавча гілка влади. Якщо казати про судову владу, то мають бути обрані місцеві судді на місцях шляхом голосування. І ось тоді стаття 6 буде відповідати дійсності. І тоді державна влада буде в Україні здійснюватися на засадах її поділу на законодавчу, на виконавчу та на судову. І ось тоді можна казати, що народ є владою і народ здійснює цю владу безпосередньо або через органи державної влади та органи місцевого самоврядування, як того наголошує стаття 5 Конституції України. Ось такий підхід зміни повністю державотворення України. Управління країни буде зовсім інше. І буде інше розуміння, що, кому, як робити, які повноваження, які функції, які обов'язки. Зараз цього немає. Зараз хаос і бардак в цьому. І ось така ситуація в управлінні держави. Тому, шановні, ми з вами дуже коротко розібрали це питання і з'ясували, що ж таке державна влада, як вона має здійснюватися, а як вона здійснюється, якщо казати про сьогодення. І не тільки про сьогодення, а про весь період незалежності України. Тому до цього питання ще повернемось. Якщо у вас є окремі моменти саме по цьому питанню, залишайте коментарі. Бо ми з вами ще не торкались такого питання, до якої гілки влади відносяться різні органи. Ну, наприклад, Національний банк України. Нещодавно ми робили на цьому каналі відео і з'ясували, що зараз велике питання, до якої гілки влади відноситься Національний банк України. Також можна взяти будь-який орган влади і запитати, до якої гілки влади він відноситься і чому саме до такої. А відповідь прийде, коли буде порядок Щодо державної влади, щодо її здійснення, цього немає. Ось тому невідомо, хто і як має здійснювати свої безпосередні повноваження і до якої ж гілки влади даний орган або дана державна структура має відношення. Бо державна влада в Україні має три поділи – законодавча, виконавча та судова. Здійснює це все народ України шляхом обрання. І ось тоді буде чітко зрозуміло щодо управління всієї держави і окремо кожної гілки влади. Бо це питання відповідальності. А зараз цього немає. Цієї відповідальності немає, вона відсутня. Бо бардак щодо недодержання статті 6 Конституції України. Ось, шановні, дуже в стислому вигляді ми з вами розібрались стосовно державної влади в Україні. Тому всім дякую за увагу до цього відео. Ставте вподобайки, залишайте коментарі і ставайте обов'язково нашими підписниками. Сьогодні ми розібрали дуже важливу тему – це державотворення в Україні. Що є на сьогодні і як воно має бути для того, щоб казати про державу в цілому. Всім дякую, шановні, і вже до нових зустрічей.